Вітаю, шановні представники органів місцевого самоврядування. Мене звати Леся Федченко, я консультантка програми «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність DOBRE». Сьогодні тема нашої зустрічі присвячена переходу органів місцевого самоврядування на електронні трудові книжки. Зараз до вашої уваги презентація із цих питань. Ці матеріали стали можливими завдяки щирій підтримці американського народу та програмі USAID «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність DOBRE». На початку нашої розмови звернемось до законодавчої бази, яка регламентує саме питання переходу з паперових трудових книжок на електронні. Перш за все, це Кодекс законів про працю України, зокрема стаття 48, яка визначає, які саме відомості про трудову діяльність фіксують періоди трудової діяльності працівника. І, зокрема, до цієї статті законом 1217 внесено відповідні зміни. Наступний законодавчий акт – це безпосередньо закон України від 5 лютого 2021 року номер 1217 про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо обліку трудової діяльності працівника в електронній формі. Це саме той закон, який запровадив перехід з паперових трудових книжок на електронні і який безпосередньо регламентує ці питання. Далі йде закон України від 8 липня 2010 року номер 2464 про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, також важливий законодавчий акт, який також ці питання розглядає. Далі документ – це постанова правління Пенсійного фонду України від 12 березня 2021 року номер 11-1. Це порядок подання відомостей про трудову діяльність працівника, фізичної особи-підприємця, фізичної особи, яка забезпечує себе роботою самостійно в електронній формі. Цей порядок вже видано на виконання закону 1217, який визначає саме процедуру подання відомостей, які відомості подаються, і цей документ ми дуже детально сьогодні будемо розглядати. Також дуже важливий корисний документ – це постанова Кабінету міністрів від 12 серпня 1993 року номер 637 Це порядок підтвердження наявного трудового стажу для призначення пенсії за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній. За потреби, якщо є проблемні записи у трудовій книжці, або взагалі вони відсутні, а стаж у ці періоди працівника є, то потрібно звертатися до цього порядку і фіксувати і підтверджувати відповідні періоди у визначеному постановою порядку. Також важливий документ – це інструкція про порядок ведення трудових книжок працівників, наказ 58 Мінпраці Мінсоцзахисту. Це документ досить вже старий, але він чинний і ним треба за необхідності користуватися, коли ми оформлюємо трудову книжку, записи в ній. Ця інструкція визначає саме, які записи вносяться до трудової книжки, в якому порядку, як вносяться і фіксуються зміни, доповнення до трудової книжки, виправлення і так далі. Також цікава є відеоінструкція від Пенсійного фонду України. Вона саме показує, як вносяться записи про трудову діяльність працівника до електронного кабінету на порталі Пенсійного фонду. Там є покроковий алгоритм дій. Отже, сьогодні ми говоримо про законодавче підґрунтя переходу з паперової форми обліку трудової діяльності працівника на електронний, строки, які визначені законодавством для цього переходу, обов'язки органу місцевого самоврядування як роботодавця в аспекті оцифрування паперових трудових книжок працівників, алгоритм дій посадових осіб, відповідальних в органі місцевого самоврядування щодо переходу на електронну форму обліку. І знову ж таки про закон 1217. Він запроваджує, як я вже говорила, облік трудової діяльності працівника в електронній формі. Це здійснюється в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Законом визначається строк для наповнення цього реєстру даними, які містяться в паперових трудових книжках працівників. Цей період визначений протягом 5 років, тобто з дня набуття чинності законом у червні 2021 року до 10 червня безпосередньо 2026 року. Тобто у нас ще є час здійснити відповідні заходи, але я б не радила чекати 26 року, а робити це вже зараз і переносити відповідні дані в електронний реєстр.
Стаття 48 Кодексу законів про працю, я вже говорила, що до неї законом 1217 внесено зміни, і наразі вона говорить про те, що облік трудової діяльності працівника здійснюється в електронній формі в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування у порядку, визначеному законом України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Отже, порядок саме визначається законом про ЄСВ. Також ця стаття говорить, що на вимогу працівника, який вперше приймається на роботу, трудова книжка оформляється роботодавцем в обов'язковому порядку не пізніше 5 днів після прийняття його на роботу. Тобто ми оформлюємо трудову книжку паперову тільки на вимогу працівника, якщо в нього є таке бажання. Також роботодавець на вимогу працівника зобов'язаний вносити до трудової книжки, що зберігається у працівника, записи про прийняття на роботу, переведення, звільнення, заохочення та нагороди за успіхи в роботі. Порядок ведення трудових книжок визначається Кабінетом міністрів. Отже, як ви бачите, загальний облік трудової діяльності всіх працівників наразі здійснюється в електронній формі. А паперова форма, вона така допоміжна і використовується виключно за бажанням працівника. Якщо працівник такого бажання не виявив і не звернувся до роботодавця про те, що він хоче фіксувати періоди своєї трудової діяльності паралельно з електронною формою у паперовій, то роботодавець не здійснює фіксування у паперовій формі, тим більше, що трудова книжка наразі має зберігатися у працівника, а не в роботодавця. Отже, далі будемо детально розглядати сам порядок подання відомостей про трудову діяльність працівника в електронній формі. Дуже важлива новела. Відомості про трудову діяльність працівника можуть подаватися не лише страхувальником за своїх найманих працівників, але й сам працівник може вносити ці відомості. Відмінність тільки в тому, у якому порядку це здійснюється. Про це ми поговоримо також. Отже, відомості про трудову діяльність працівника подаються працівником особисто до територіальних органів Пенсійного фонду України. Тобто працівник сам може звернутися до територіального органу Пенсійного фонду і внести дані про його трудову діяльність чи підтвердити якісь відомості. Або ці відомості можуть подаватися через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України в електронній формі з обов'язковим накладанням електронного підпису як працівником, так і страхувальником. Щодо страхувальника, страхувальник може це робити безпосередньо. Страхувальник мається на увазі це керівник юридичної особи, в якій працює працівник, а може делегувати здійснення відповідних повноважень представнику своєму, представнику страхувальника. У випадку з органами місцевого самоврядування, що це може бути? Тобто йдеться про те, що керівник органу місцевого самоврядування, відповідний голова, може здійснювати це безпосередньо, а може делегувати ці повноваження своєму представнику, тобто, відповідно, працівнику органу місцевого самоврядування, який саме здійснює кадрову роботу в органі місцевого самоврядування. У випадку, якщо це є виконавчий орган, який утворений як юридична особа, то кожна юридична особа здійснює це окремо, ці повноваження, тобто керівник виконавчого органу може здійснювати, знову ж таки, подання відомостей безпосередньо, може делегувати ці повноваження своєму представнику, відповідному працівнику. Делегувати це можливо розпорядження відповідним актом, тобто розпорядження голови, відповідно, наказ керівника виконавчого органу юридичної особи, або у випадку, якщо ми говоримо про комунальні підприємства наші, то це керівник комунального підприємства, директор, чи як він у нас називається, тобто або безпосередньо здійснює ці повноваження, або делегує відповідному своєму представнику, оформлюючи відповідний розпорядчий акт. Відомості про трудову діяльність працівника подаються через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду в електронній формі у вигляді визначеного файлу. Але за періоди до набрання чинності законом 1217 ці відомості передаються одним із таких способів. Таких способів два. Перший спосіб – це скановані копії документів. Мається на увазі трудові книжки або довідки про підтвердження періодів роботи працівника. Другий варіант – відомості передаються в оцифрованому вигляді шляхом створення відповідного електронного запису в електронному кабінеті страхувальника або застрахованої особи на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Але у разі, якщо ми вносимо електронний запис в електронному кабінеті страхувальника або застрахованої особи, ми ці внесені дані маємо підтвердити сканованими копіями документів, на підставі яких ми внесли цей запис. Це дуже важливо.
Не забувайте про це, якщо відповідний електронний запис не буде підтверджений сканованими копіями, то співробітники пенсійного фонду просто не зарахують цей період роботи і він не війде до страхового стажу працівника, потрібно буде підтверджувати додатковими документами. Отже, порядок подання відомостей про трудову діяльність працівника в електронній формі визначає вимоги до сканованих копій документів, в тому числі трудова книжка паперова мається на увазі, тобто сканована копія має бути обов'язково кольорова. І робити її потрібно виключно з оригіналу трудової книжки або документів про стаж, відповідних довідок. Тобто не сканована копія з копії, а саме з оригіналу трудової книжки. Сканована копія має містити всі сторінки трудової книжки, до яких внесено записи у хронологічному порядку. Тобто ми не скануємо повністю всю трудову книжку від першої сторінки до останньої. Ми скануємо тільки ті сторінки, на яких у нас є записи, і здійснюємо це у хронологічному порядку. Мають також ці копії містити поля відповідних документів. Тобто ви уявляєте собі трудову книжку, першим іде порядковий номер запису, потім дата внесення запису, день, місяць, рік, потім безпосередньо запис про прийняття, переведення, звільнення, нагородження, заохочення і так далі. І остання колонка у нас – це документ, на підставі якого внесено відповідний запис, тобто розпорядчий акт, рішення, розпорядження і наказ, або протокол і так далі, інші документи. Тобто всі ці реквізити мають бути видні, мають бути придатні для сприйняття їх змісту, і обов'язково має бути чітко видно серію та номер бланку. На трудовій книжці ви знаєте, що є серія та номер трудової книжки. Також є вимоги щодо роздільної здатності при скануванні, рекомендовано 300 одиниць. Формат цих копій має бути у форматі JPEG або PDF. І щодо розміру кожного файлу, він не має перевищувати 1 мегабайту. Що складається електронний запис про трудову діяльність працівника? Перш за все, він має включати найменування роботодавця. Це має бути повна назва згідно реєстраційних документів про юридичну особу. Також має бути визначено період роботи, навчання, сумісництва і таке інше, переведення з однієї посади на іншу і так далі. Має бути чітко визначено найменування посади, професії, спеціальності, кваліфікації, виду роботи, структурний підрозділ, у якому працює працівник, причина припинення трудових відносин, посилання на пункт, частину, статтю закону відповідно, а також вид документа, його дата і номер, на підставі якого цей запис до трудової книжки внесено. Всі ці одиниці, всі ці складові мають міститися в електронному записі про трудову діяльність працівника. Порядок визначає, що відомості про трудову діяльність працівника подаються одноразово. Тобто, якщо ми все правильно подали відповідно до порядку, то не треба періодично їх оновлювати чи додавати щось у ці записи. Якщо вони прийняті, якщо вони коректно внесені, це здійснюється тільки один раз. Але існують випадки, коли потрібно повторно подавати відомості про трудову діяльність працівника. Цих випадків є два. У першому випадку, коли ми виправляємо записи у разі виявлення неправильного чи неточного запису про періоди роботи за періоди страхового стажу працівника після 1 липня 2000 року. Другий випадок – це коли ми створили неправильний чи неточний електронний запис в електронному кабінеті страхувальника або застрахованої особи на веб-порталі електронних послуг ПФУ. Тобто, як ми про це можемо дізнатися, що ми створили неправильний чи неточний електронний запис? Ну, ймовірно, що його не прийме співробітник пенсійного фонду і якось повідомить, що цей, або фізично повідомить, або система повідомить, що цей запис некоректний і потребує повторної подачі відомостей вже в коректній формі. Що важливо, при повторному поданні відомостей про трудову діяльність працівника необхідно подавати сторінку зі змінами і також титульну сторінку документа. Ну, мається на увазі титульна сторінка трудової книжки. Це дуже важливо. Тобто підтверджуємо ці повторні відомості, повторно подані відомості титульною сторінкою трудової книжки і безпосередньо тією сторінкою щодо запису, на якій це стосується.
Також порядок визначає, що подані відомості про трудову діяльність працівника мають містити повну та достовірну інформацію. Зрозуміло, що ми її вносимо не з довільних джерел, а з офіційних документів, з трудової книжки, наказів і так далі, з документів, які мають юридичну силу. Порядок передбачає, що якщо в реєстрі відсутні відомості про прийняття працівника на роботу, переміщення, переведення, звільнення, поновлення на роботі, призупинення або відновлення дії трудового договору, присвоєння зміни, позбавлення рангу, розряду класу, звання категорії, складання присяги, стажування, навчання тощо. Зверніть увагу, що цей перелік не є виключним, тобто це можуть бути й інші відсутні відомості. У такому разі відповідні відомості подаються страхувальником через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду в електронній формі з обов'язковим накладанням електронного підпису, що базується на кваліфікованому сертифікаті. Страхувальником здійснюється або представником страхувальника, якому керівник страхувальника делегував ці повноваження. Здійснюється це шляхом створення відповідного електронного запису в електронному кабінеті страхувальника. Отже, подати відсутні відомості може тільки страхувальник. Застрахована особа не може їх подати. Які ж обов'язки органу місцевого самоврядування як роботодавця та який алгоритм його дій у зв'язку з цим всім, про що ми говорили, у зв'язку з переходом з паперових трудових книжок на електронні? Перш за все, роботодавець, в даному випадку орган місцевого самоврядування, має внести відомості про трудову діяльність працівника до реєстру, тобто, іншими словами, оцифрувати трудову книжку. Але перед тим, як здійснити цей етап роботи, це дуже серйозний великий етап, я б рекомендувала передивитися всі трудові книжки ваших працівників на предмет оформлення. Якщо вона оформлена належним чином і немає нарікань щодо записів, щодо її оформлення, то можна приступати до оцифрування цієї трудової книжки. Якщо ж є якісь виправлення, можливо, не затверджені печатками, не оформлені відповідно до інструкції про порядок ведення трудових книжок, або, наприклад, якщо титульний аркуш трудової книжки оформлений неналежним чином, що мається на увазі?
Треба перевірити, чи коректно внесено прізвище, ім'я по батькові працівника, дату його народження, спеціальність при оформленні трудової книжки, дату оформлення трудової книжки, чи є підпис працівника на титульному аркуші. Якщо працівник змінював прізвище, чи належним чином це зафіксовано і завірено печаткою, чи є прізвище, ініціали особи, яка це зробила, внесла ці виправлення, чи є підпис, прізвище, ініціали і печатка особи, яка оформила трудову книжку працівника вперше. Тобто критично оцінити записи в трудових книжках, і якщо вони відповідно до законодавства внесені, можна приступати до оцифрування цієї трудової книжки. Якщо є якісь неточності, нарікання щодо записів, треба спочатку привести у відповідність записи, а потім вже займатися безпосередньо передачею електронних відомостей про трудову діяльність цього працівника. Після того, як ви внесли відомості з усіх трудових книжок усіх працівників, ви видаєте оригінали паперових трудових книжок працівникам на руки під підпис. Тобто з цього дня працівник зберігає цю трудову книжку в себе вдома, сам за неї відповідає за цей документ, роботодавець вже за цей документ відповідальності жодної не несе. Але якщо працівник бажає продовжити вести трудову книжку в паперовій формі, він має нам про це сказати. Він має звернутися бажано в письмовому вигляді, у вигляді заяви, що він бажає вести облік своєї трудової діяльності паралельно з електронним обліком, вести ще й паперовий, і просить вносити всі передбачені законодавством записи про його трудову діяльність ще й до паперової трудової книжки. Тобто електронний спосіб – це обов'язковий, а паперовий за бажанням працівника. І пам'ятайте, що вноситься, що не вноситься до трудової книжки. Вносимо до трудової книжки про прийняття, про переведення, переміщення, звільнення з роботи, заохочення, нагородження. Все інше до трудової книжки не вноситься. Якщо, знову ж таки, говорити про органи місцевого самоврядування, у нас є особливості відповідно до закону про службу в органах місцевого самоврядування. Посадові особи місцевого самоврядування складають присягу при прийнятті на службу. Тобто запис про присягу також має бути. Він не визначений в інструкції про порядок ведення трудових книжок, але визначений нашим спеціальним законом, законом про службу в органах місцевого самоврядування. Тож перевірте, чи внесені відповідні записи про складання присягу до трудових книжок посадових осіб місцевого самоврядування.
Яка ж роль працівників органів місцевого самоврядування в цьому процесі? Працівник має отримати на руки трудову книжку оригінал, коли ви вже закінчите оцифрування даних про трудову діяльність, і має таке право, якщо в нього є таке бажання, заявити про паралельний облік трудової діяльності у паперовій трудовій книжці. Але знову ж таки, якщо працівник таке бажання виявив, то це не значить, що ви знову забираєте в кадрову службу трудову книжку. Все рівно трудова книжка зберігається у працівника, він її надає тільки за потреби внесення записів. Якщо щось відбувається в його трудовій діяльності таке, те, що має фіксуватися у трудовій книжці електронній і, за його бажанням, відповідно, ще й в паперовій. Працівник може заявити про таке бажання як одразу, коли ми йому віддаємо на руки оригінал трудової книжки, так і через деякий час. Закон не визначає, що саме в цей момент, коли ми йому видаємо на руки трудову книжку, він має вирішити, чи він буде паралельно вести, чи не буде. Тобто він може одразу не заявити про таке бажання, а там через деякий час вирішити, що йому потрібно паперову трудову книжку вносити паралельно ці записи. Тобто це право працівника, і ви не можете йому в цьому відмовити. У разі наявності якихось неточностей, невідповідностей в записах в оригіналі трудової книжки, працівник також має сприяти приведенню її у відповідність. Що це мається на увазі? Це мається на увазі записи, які внесені на попередніх місцях роботи, наприклад, не в органі місцевого самоврядування, а в інших підприємствах, організаціях. І якщо є там неточності, то працівник також має в цьому сприяти, щоб привести до ладу його трудову книжку, так як це його страховий стаж і його пенсія в майбутньому. Я дякую за увагу. І якщо у вас виникли будь-які запитання з цієї теми, з переходу з паперових трудових книжок на електронні, буду рада відповісти на ваші запитання. Звертайтеся до програми DOBRE. Дякую за увагу.